Сьогодні у Чернігові на зустріч із виборцями приїхала кандидатка у президенти України Юлія Тимошенко. Як це було, дивіться в сюжеті Анастасії Лози.
одинадцята десять. На Красній площі у Чернігові починають збиратися люди. За п'ятдесят хвилин тут мають зустрітися із кандидатом в президенти України Юлією Тимошенко. В'їзд на площу зі сторони проспекту Миру біля драмтеатру та біля молодіжного центру перекритий патрульною поліцією. На площу люди йдуть групами.
На зустріч з Тимошенко. Ми з Менського району.
З Менського району. А багато вас їхало?
Багато.
Багато.
Усі бажаючі навіть не помістились в автобусах.
Прямуємо в сторону, звідки йдуть люди. Біля місцевого РАГсу припарковані вже порожні автобуси. У водіїв питаємо, кого везли та куди.
Нічого я не знаю. Мені виписали путівку, сказали поїхати туди і стати і стоять.
Да. Ага.
Я й стою.
З мене, з Дягової.
Ага. А ви знаєте чому?
Так.
Можете розказати, будь ласка?
Юлія Володимирівна приїжджає.
Ага. А багато людей було?
Ну, по п'ятдесят у нас.
Хто платив за перевезення, не знає.
Без поняття.
Депутат облради від «Батьківщини» Сергій Пащенко каже.
Це люди на місцях з районів, шукали дуже багато перевізників, які є членами нашої команди, і більшість надало можливість свої автобуси, в тому числі безкоштовно.
На зустріч Юлія Тимошенко приїздить о дванадцятій п'ятнадцять.
З величезним задоволенням я хотів би запросити на цю сцену Юлію Володимирівну Тимошенко.
Зі сцени обіцяє відновити мир в країні шляхом міжнародних перемовин з країнами-гарантами Будапештського меморандуму.
Після президентських виборів розпочати переговорний процес в форматі, де буде сидіти президент Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великобританії, президент Франції, України, Росії і в той же час залучити Німеччину і Європейський Союз.
А також підвищити пенсії та знизити ціни на комунальні послуги. Політолог Павло Катеринчук програму Юлії Тимошенко оцінює так.
Більшість з тих лозунгів, які ми чуємо, в тому числі в програмі Юлії Володимирівни, не мають ніякого стосунку до інституту президента, тому що президент не займається економічними питаннями, тарифами, цінами на газ. Це взагалі не входить в компетенцію інституту президента.
Хочемо, щоб жінка внесла зміни в наше життя, щось поміняла на краще. Віримо.
А ви знайомі з її програмою? Ви за
Знайомі, читала отаку товсту.
А що от найбільше вам, ну, імпонує?
Ой, там стільки багато цифр, все те, що там написано, звісно, не для нашого ума, но
Хороша в неї програма, що і пенсії додавлять, і, і, культурна, і культурні програми хороші, і заводи, щоб встановити, і фабрики, щоб молодь не їхала на заробітки, щоб і газ був нам дешевший. Ніхто нам нічого не платив. Ніхто. Ми навіть торби з дому побрали, яєць і сала наварили.
Я интересуюсь политикой. Так что мне интересно всех политиков прослушать, за кого отдать голос свой, потом выбор сделать.
На сцені Юлія Тимошенко виступала півтори години. Після просимо кандидатку відповісти на кілька питань. У відповідь чуємо.
Трошки пізніше.
Пізніше з нею нам поспілкуватись не вдалося.
Щасливенько, дорогі мої, дякую, пока.
Люди ж з площі групами прямують назад до автобусів, до РАГсу, військового госпіталю та історичного музею на Валу. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.
Скільки було людей на мітингу, організатори не знали. У поліції дізнатися їх кількість не вдалося.